Повністю нова серія відеокарт MSI Gaming створена на основі чотирьох принципів. Перше — це додаток Gaming App, де ви можете в один клік розігнати відеокарту або ж навпаки робити її максимально безшумною. Наступне — це оновлена система охолодження Twin Frozr 4 Advanced, яка не тільки стала ще ефективнішою і тоншою, але й може похизуватися безпрецедентною безшумністю роботи. Третій елемент — це компоненти Military Class 4, які пройшли безліч тестувань і прослужать в рази довше в будь-яких умовах експлуатації. Ну і четвертий — це утиліта для запису відео в реальному часі Predator. Записуйте і діліться своїми ігровими подвигами всюди. Кожний новий день дарує нам нові враження і можливості, а кожний новий тиждень дарує свіжий випуск PlayNews, із якого сьогодні можна довідатися, як Microsoft гравців підкуповує, що доброго і поганого в консолі Ouya, хто там знову революцію в жанрі обіцяє і багато іншого. Розпочався тиждень із по-справжньому безпрецедентної новини. Під тиском гравців та профільної преси компанія Microsoft вирішила змінити свою політику щодо Xbox One. Так у продаж наступник 360-ї версії надійде без жодних натяків на постійне з'єднання з інтернетом, обмежень другорядного ринку або регіональних блокувань. Прекрасне свідчення того, що думка пересічних громадян дуже навіть може впливати на рішення велетенських транснаціональних корпорацій, а наступ на консольному фронті тільки-но розпочинається. Втім, влада також любить гратися із людьми у піддавки. А давайте ви будете платити 5 замість 3. Ні-ні, ну добре, платіть 4. Хоча владі насправді треба було лише 3,5. Проте і на цьому Microsoft не зупинилася. Відомий своїм відчуттям стилю та гострим язиком представник компанії Філ Спенсер на тижні відстрілявся одразу декількома гучними заявами. По-перше, він запевнив, що улюблений багатьма франчайз Crackdown має всі шанси повернутися на новій платформі дрібно-м'яких. Буцімто поява кадру з імпровізованої Saints Row до того, як це стало мейнстрімом під час анонсу Xbox One, була зовсім не випадковою. А по-друге, Спенсер встиг повідомити, що показаний трейлер нового проекту з майстром Чіфом не має стосунку до п'ятої частини Halo. Однак ця гра з'явиться на прилавках вже наступного року.
Не доведеться так довго чекати покупцям революційної домашньої консолі Ouya. Підтримана спільнотою Kickstarter, відкрита платформа вже почала надходити до широкого продажу. Утім, не обійшлося й без казусів. Солідна частина покупців так і не дочекалася доставки консолі в перший день продажів. Виконавчий директор розробника Ouya Джулі Урман вже встигла висловити своє невдоволення діями постачальників, попросивши вибачення у ошуканих клієнтів. Здається, похорон традиційної системи домашніх консолей відкладається. Але розчарованим покупцям не варто засмучуватися, адже до переліку ігор для цієї консолі майже щогодини додається щось новеньке, і кількість різноманітних забавок на момент написання цього тексту майже досягла позначки 200 одиниць. Компанія Ubisoft і досі не розібралася з наслідками своєї слабкої конференції на E3. Напередодні виставки видавець вирішив не показувати широкому загалу мультиплеєр довгоочікуваної Watch Dogs. Однак на тижні французам все ж довелося продемонструвати онлайн-режим забавки відеоігровій пресі. Власне, режимом, який розробники показали, виявився новомодний різновид кооперативу на зразок взаємодії гравців у Dark Souls. Так гравці у псів з різних куточків світу зможуть взаємодіяти між собою, або допомагаючи одне одному, або навпаки ускладнюючи проходження, просто посеред самітної кампанії. Повідомляється, що дебютний показ повноцінного мультиплеєра однієї з найочікуваніших ігор року Юбі вирішили притримати до серпневого Gamescom. Нічого не збирається відкладати творець Alan Wake та обличчя Макса Пейна Сем Лейк. Творчий директор фінської студії Remedy на тижні встиг поділитися деталями своєї нової розробки, інтригуючого поєднання відеогри та телесеріалу під назвою Quantum Break. За словами Сема, його команда давно вже схилялася до залучення живої зйомки в своїх проєктах, тому такий крок назустріч телебаченню зараз здається йому природним. Повідомляється, що разом з грою покупці ексклюзиву Xbox One отримають перший сезон одноіменного телешоу, епізоди якого ставатимуть доступними гравцям після досягнення прогресу у грі. Таким чином, серіал буде залежним від рішень гравця і обіцяє належно на них реагувати. Звучить як по-справжньому революційний задум. Подивимось, як буде з його реалізацією. Зараз же спроби схрестити телешоу і відеоігри видалися не надто успішними. Із двох виразників одного всесвіту один все одно стає цікавішим і самостійнішим за інший.
Голівудська актриса Елен Пейдж залишилася незадоволеною використанням її зовнішності компанією Naughty Dog у грі The Last of Us. Відома своїми ролями у фільмах «Джуно» та «Початок», восени кінозірка з'явиться у головній ролі у відеогрі Давіда Кейджа Beyond Two Souls. Тим не менш, Елен запевняє, що вона не має жодного стосунку до головного жіночого персонажа у новому проєкті від авторів Crash Bandicoot та Uncharted. Цікаво, що при анонсі The Last of Us, який відбувся майже одночасно з першим показом Beyond, дівчинка Еллі була набагато більше схожою на панночку Пейдж. Однак у процесі розробки її дизайн було серйозно скоректовано. Відповідь на те, чи варто було це робити, можна знайти в огляді гри на нашому порталі.
Gonna cut 'em down.
Повне актуальних відповідей і нове інтерв'ю Хідео Коджіми, в якому він поділився враженнями від дебютного показу ігрового процесу своєї точно останньої Metal Gear Solid. Японський метр, ні, японський кілометр ігроіндустрії вчергове наголосив, що головну ставку у п'ятій частині однієї з найпопулярніших ігрових серій він робить на систему відкритого світу. За його словами, такий підхід вдихне нове життя у канонічну концепцію ігор прокрадального жанру, а нововведення, які він запропонує, зроблять Phantom Pain справжнім стелс-симулятором. Встиг Хідео звернути увагу і на конкурентів, зазначивши, що показ The Division від Ubisoft вельми його вразив. Про картонні коробки нічого не згадував, але вони відчувалися десь поруч. За тиждень, що минув, PlayUA підготував кілька цікавих публікацій, які ви могли прогавити, тому пропонуємо огляд найцікавішого на сайті. Перш за все, рубрика «Пироги» поповнилася цікавою аналітикою про консолі наступного покоління. Якщо хочете бути в курсі того, що відбувається за лаштунками війни Microsoft та Sony за гаманці покупців, то не забудьте ознайомитися зі статтею Ярослава Друзюка під назвою «Вчорашнє майбутнє сьогодення». Далі нагадуємо, що PlayUA продовжує українізовувати всесвіт. Цього разу наша добірка дубльованих відеороликів поповнилася гумористичною розповіддю про репортера, який потрапив до світу Dota 2. Це вже третій дубльований студією «Три крапки» епізод серіалу «Репортер Доти 2» під назвою «Вітаю в джунглях». Також представляємо новий погляд у минуле. Цього разу ми розглянули першу ластівку CD Projekt Red – гру «Відьмак». До того ж, ми здійснили дублювання чудового вступного ролика цієї гри. Усі посилання у описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Феномен Minecraft не стихає. Компанія Mojang повідомила про подолання 11-мільйонного рубежу продажів стаціонарної версії творіння Маркуса Персона. Отримавши права на розробку ігор за ліцензією WWE після розпродажу THQ, видавець Take-Two повідомив про те, що нова частина франчайзу симуляторів реслінгу отримає назву wwe 2K14. На обкладинці ж гри CM Punk замінив Рок. Розробники нещодавно анонсованої гонки The Crew хваляться тим, що протяжність доріг у відкритому світі гри досягає 10 тисяч кілометрів. Гаразд, минулого разу ми погарячкували з порівнянням з NFS World. Спортивний відділ Electronic Arts повідомив про те, що баскетбольний симулятор NBA Live 14 не планує завітати на платформи чинного консольного покоління.
Певна річ, про персональні комп'ютери навіть і мови бути не може. Роздобрений компліментами пана Коджіми, представник компанії Ubisoft запевнив, що розробники революційної MMO The Division відслідковують інтерес до гри в інтернеті і досі не виключають ймовірності виходу мультиплеєрної забавки для платформ чинного покоління та ПК.
Wait for the sun to get up in the morning.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews, балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, не кваптеся їсти скоростиглі кавуни і затямте! У пеклі є особливе місце для розробників, які не випускають свої ігри для ПК.